Іларіон та Нестор. З іменем Іларіона пов'язують виникнення Києво-Печерського монастиря. Будучи священником монастиря на Берестові, він часто приходив на мальовничий, тоді ще вкритий лісом високий берег Дніпра. Для молитовного усамітнення викопав собі невеличку печеру. Після того, як Іларіон став київським митрополитом, цю печеру зайняв монах Антоній, що саме повернувся до Києва з православного монастиря на горі Афон у Греції. Незабаром навколо Антонія згуртувались інші монахи. Так була заснована Києво-Печерська лавра. Іларіон – перший київський митрополит з русичів, а не з греків, найвидатніший сподвижник Ярослава Мудрого. Народився він наприкінці десятого століття. Книжної премудрості навчався при Десятинній церкві, освіту удосконалював у Константинополі. Він вільно володів грецькою мовою, чудово розбирався в історії й політиці. Ще з дитячих років Іларіон був близький до княжого двору. У найперші роки правління Ярослава Мудрого він опинився серед сподвижників князя. Свою відому промову «Слово про закон і благодать» він виголосив навесні тисяча двадцять другого року на Кирило Пасху, так звався день збігу свят Пасхи та Благовіщення. Саме в цей час у Києві завершувалося будівництво Золотих Воріт, а також Софіївського собору. У слові про закон і благодать Іларіон з гордістю оглядає славне минуле язичницької Русі, вітає її вступ у коло християнських народів і пишається почесним місцем, яке воно серед них посіло. Чому трактат Іларіона називається «Слово про закон і благодать»? Закон, на думку автора, має визначати поведінку людей, поки вони ще далекі від досконалості, і готувати до сприйняття божественної благодаті, яка є повнотою істини, любові, краси і волі, а тому вища за закон. Іларіон наголосив на тому, що вибір християнства як віри русичів князь Володимир здійснив вільно, без примусу, то йому слід шанувати як рівноапостольного, тобто рівного за значенням до Христових учнів апостолів. Як апостоли Володимир доклав багато зусиль для навернення своїх співгромадян до християнської віри. Ярослав же продовжив справу свого батька, піклується про будівництво на Русі храмів, про освіту. Ярослава Іларіон називає новим Соломоном, тобто за значенням діяльності прирівнює до мудрого біблійного персонажа. У листопаді тисяча п'ятдесят третього року Іларіон склав свої митрополичі обов'язки і під іменем Никона постригся в монахи Києво-Печерського монастиря. На високому посту Іларіона змінив митрополит Грек. Трапилося це після шлюбу сина Ярослава Мудрого Всеволода з дочкою грецького імператора Константина дев'ятого. Ставши ченцем під іменем Никона, Іларіон опрацював і доповнив складений ним раніше літопис. По смерті ігумена Києво-Печерської лаври Феодосія монастирська братія обрала ігуменом Никона, та на цьому посту він пробув недовго. Вступивши у конфлікт із великим князем Ізяславом Ярославичем, розгніваним через те, що в Печерському монастирі без його відома прийняли постриг двоє людей з його близького оточення, ігумен змушений був піти в далеку Тмутаракань на Керченській протоці. Тут він дожив до глибокої старості і помер столітнім старцем. Роль Іларіона в становленні духовної культури Русі величезна. Він першим осмислив історичне місце оновленої прийняття християнства Руської держави серед народів світу. На створеному ним літописному зводі будувалась давньоруська історія. Його життя і діяльність стали духовним взірцем для сучасників і нащадків. Ченець Києво-Печерського монастиря Нестор жив у другій половині одинадцятого, на початку дванадцятого століття. За переказами, на початку тисяча сімдесятого року він юнаком прийшов до монастиря з наміром прийняти постриг. Залишившись при монастирі послушником, Нестор прославився доброчинністю і працелюбністю. Постриг він прийняв одразу по смерті засновників лаври, преподобних Антонія й Федосія. Пізніше був висвячений у са-, у сан диякона. Нестор відзначався любов'ю до книжної премудрості. При монастирі існувала багата бібліотека. Нестор з ентузіазмом опановував нагромаджені століттями знання. Особливо його цікавили життя святих та історичні твори у вигляді хронік літописи. Перу Нестора належать життєписи перших вітчизняних святих, підступно вбитих синів князя Володимира Бориса і Гліба, а також преподобного Феодосія Печерського.
Нестор постає передовсім як спостережливий і проникливий психолог. Питання авторства славетної повісті временних літ, цього найдавнішого літопису, що дійшов до нас у повному обсязі і потім включався в усі основні літописні зводи Русі, є непростим. Належить цей видатний твір саме Нестору. Проте наукові дослідження підтвердили, що стиль житій, як безперечно написав Нестор, дуже відрізняється від стилю повісті временних літ. Це дало підставу вважати, що існувало два різних автори. Не виключено, що обидва були печерськими монахами, жили в одній і той самий час і навіть звалися Несторами, а згодом у пам'яті нащадків злилися в єдиний образ. Тоді годилося б говорити про Нестора-історика, автора житій, і Нестора-літописця, автора повісті. Проте цілком можливо, що йдеться про одного автора, а текстуальні відмінності творів пояснюються різницею у часі їх написання та специфічними жанровими законами. Не слід забувати й того, що практично завершений у тисяча сто тринадцятому році текст повісті временних літ пізніше, за дорученням великого князя Володимира Мономаха, переробив і доповнив ігумен Видубецького монастиря Сильвестр. Преподобний Нестор помер тисяча сто чотирнадцятого року, невдовзі після вступу на Київський престол, престол Володимира Мономаха, і був покладений у ближніх Антонієвих печерах. Його колоритна постать стоїть поряд з відомими подвижниками Києво-Печерського монастиря, які уславились не лише праведним життям, а й величезним внеском у становлення вітчизняної культури.